Мене звати Дмитро, фамілія моя Коленченко, позивний «Фарма», командир загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області.
Як вас змінила війна?
Війна мене змінила повністю. Під час початку повномасштабних дій я повністю змінив своє бачення і роботу, і присвятив свою роботу волонтерству. Я був спочатку, працював як волонтер. Ми працювали для допомоги ЗСУ, а потім я перейшов на роботу в Червоний Хрест України, де і зараз працюю і пишаюсь тим, що я можу допомагати людям, знаходячись на своїй посаді.
Про вашу діяльність в Товаристві Червоного Хреста України.
Працюю в Товаристві Червоного Хреста України з 2022 року. Починав свою діяльність як логіст Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Згодом перейшов на посаду командира загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Займається загон швидкого реагування, це ми виїжджаємо на прильоти, на надзвичайні ситуації, пов'язані з будь-якими надзвичайними ситуаціями. Це транспортування, евакуація, напружений графік і достатньо великі навантаження, пов'язані більше морального, скажімо так, складу. Працюємо в Хмельницькій області, долучаємося до роботи на місіях, на місії «Схід», допомагаємо нашим співвітчизникам. Зараз от в останні часи це більше транспортування. Слава Богу, у нас більш спокійна Хмельницька область в плані прильотів, тому ми більше зосереджені зараз на транспортуванні, на проведенні, на супровід масових заходів.
Чому обрали саме Товариство Червоного Хреста України?
Я до цього працював довгий час в фармацевтичному бізнесі. З 94-го року я працював в оптовій торговлі лікарськими засобами. Займав різні посади в різні часи. І коли стало питання, що в Червоному Хресті відкривається один із напрямків допомоги МЧУ бригади, тобто лікарські бригади, які будуть виїжджати і в тому числі видавати безкоштовно ліки за призначенням лікарів, да? Я чомусь вирішив, що це якраз той досвід, який я зможу в Червоному Хресті скажімо так, реалізувати той досвід, який в мене був. Насправді так і відбулося на початку. Да? Тоді я ще не знав, що існують загони швидкого реагування, а як тільки я почув, благодаря теперішнім моїм колегам, які приїхали і роз'яснили, чим займаються загони швидкого реагування, то я пов'язав подальшу свою роботу з загонами швидкого реагування, тому що так само в мене був певний досвід військовий, тим більше, що я із родини військових, причому династія військова, скажімо так. І я мав базову медичну освіту, перше моє образування, я санінструктор-фельдшер. Тому я і вирішив, що в подальшому я реалізую себе саме в напрямку загону швидкого реагування.
Детальніше про місію «Схід».
На місії «Схід» я був двічі. Є наші волонтери, мої колеги, які долучались більше 20, навіть більше разів. Місія «Схід» працює з 2022 року. Зосереджена їх діяльність на евакуації і перевезенні поранених наших співвітчизників. Ця евакуація відбувається на Донеччині. Військовослужбовців і цивільних евакуюють в більш безпечні місця і лікарські установи.
Евакуація поранених бійців, що найважче для вас.
Насправді евакуювати бійців після поранення дуже цікава, скажімо, така і правильна робота, на мою думку. Взагалі з ними простіше спілкуватися насправді, чим з цивільними особами, які потребують нашої допомоги, тому що хлопці бачили багато, і тому, коли їх транспортуєш, надаєш їм допомогу, вони дуже вдячні за це. І насправді, скажу більше, в мене, звідки б не були вони родом, вони всі в мене земляки. У мене навіть є таке історія, що мене хлопці зустрічають, мої колеги-волонтери кажуть, а скільки ти сьогодні земляків перевіз? Тому що якщо я вчився там і народився в Чернігівській області, то він в мене вже земляк. Якщо він є з Хмельниччини, він земляк. Якщо він з Донеччини, там, де я бував, він теж мені земляк. Тому з пораненими хлопцями працювати насправді легше. Вони дуже вдячні за допомогу, а ми вдячні їм за те, що ми маємо можливість спокійно жити в місті Хмельницькому.
Евакуація цивільних.
Примусова евакуація буває, евакуація буває з власним рішенням. Якщо відбувається примусова евакуація, то так само ми приймаємо участь в оповіщенні і в подальшому переміщенні цих людей. Насправді зараз в місті Хмельницькому відбувається евакуація осіб, які маломобільних, які, на жаль, самостійно не можуть покинути території, де вже є велика небезпека. Наприклад, вчора ми переміщали 7 осіб, із них 3 лежачих, і роки народження з найстаршої жіночці, бабушці, було 98 років. Ми їх зустрічали на залізничному вокзалі, так само наші колеги, волонтери передають із Дніпра. Ми їх зустрічаємо і перевозимо туди, де вони їх розміщають. Ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами і організаціями, тому це спільна робота по евакуаційних заходах. Вчора було переміщено, я ще раз повторюсь, 3 лежачих жіночки і 4 умовно ходячих, тому що насправді вони там роки народження від 38-го там і нижче, і більше, і складна історія.
Про що найчастіше говорять військові?
Взагалі, коли є можливість з військовослужбовцями, ми спілкуємося більш на цивільні теми, тому що їм хочеться чути, що відбувається в них вдома, як змінилась країна. Ми майже не говоримо тільки за його згоди, і коли в нього болить, то він може розказати, як з ним це сталося, поранення, можливо, надати якийсь там опис, подробиці, своє враження після цього всього. Да? Ну, в більшості ми спілкуємося про дом, про дітей, про батьків, про мирний, скажімо, такий наш побут, тому що вони відірвані зараз від дому, і вони хочуть це чути, вони хочуть знати, що змінилося, їм цікаво це все. Тим більше кажу, що якщо вони, хлопці, щойно з нуля, то вони ж без мобільного зв'язку, вони повністю відірвані від реального цивільного життя вдома. Тому в більшості просять телефон, зразу ж телефонують батькам, жонам. Тобто більше на цивільні теми більше спілкуємося.
Історія, яка запам'яталась вам найбільше.
Найчастіше я все ж таки згадую роботу на місії «Схід», тому що це робота на протязі 2 тижнів з своїми друзями, з колегами, небезпечній, скажімо так, ситуації. І ця робота, ти щоденно розумієш, що ти щось ще добре зробив, розумієш, що ти наближаєш ту перемогу, надаючи допомогу посильну нашим хлопцям ЗСУ. Тому найбільше вражень в мене від роботи на місії «Схід». На жаль, я не можу долучатися на постійній основі, але при першій нагоді я завжди буду радий, якщо мене візьмуть ще раз на таку роботу, я знов прийму в цьому участь. Вражень багато від героїзму наших хлопців, причому героїзм – це не пусті слова. Багато-багато історій всяких, коли В нерівному бою вони достойно, скажімо так, ведуть себе. І коли везеш хлопця, а в нього, на жаль, вже немає одної з кінцівок, він каже, зараз мене підлатають, і я знову повернуся. І був випадок, коли під час транспортування один із хлопців домовився собі за протез для того, щоб вже повернутися на передок, скажімо так. Тому вражень багато більше від історії, від хлопців, скажімо так.
Що люди мають знати про Товариство Червоного Хреста України?
На жаль, не було культури Червоного Хреста в Україні взагалі до 22-го року. Це знову суб'єктивна моя думка. І до сих пір не всі розуміють, що таке Червоний Хрест, чим він займається, що таке Товариство Червоного Хреста України, які в нього обов'язки, який мандат. Тому щоденна наша праця – це так само вести роз'яснювальну роботу і показуючи своїм волонтерством, да, тими діями, що ми робимо, тою нашою допомогою, роз'яснювати, що таке Товариство Червоного Хреста. І я думаю, що в цьому і полягає місія, в тому числі і загону швидкого реагування. Тому що ми завжди приходимо на допомогу людям, і коли з останнього мені спитали, як таке було цікаве запитання на останньому прильоті, що нас побачила жіночка і каже, а з якої ви організації? Вона так цікаво сказала, з якої ви фірми? Вона побачила, що ми всі в однаковому одязі <laughs> і з якимись наліпками, каже, хлопці, а з якої ви фірми? І ми пояснили, що ми не фірма, ми є Товариство Червоного Хреста України. Вона каже, я щось таке чула, каже, а чим ви займаєтесь? Тобто, ну, багато хто думає, якщо ми в червоному, то ми лікарі. Насправді ми не всі лікарі. Ну, і наша місія в тому полягає, щоб більше людям роз'яснювати, чим ми займаємось. Тому що раніше, якщо брати з погляду, як відбувається і чим займається Червоний Хрест в інших країнах, да, європейських, скажімо так, то там взагалі деякі країни екстра медична допомога або санавіація – це тільки Червоний Хрест. Да? У нас, на жаль, не було таких можливостей і повноважень до цього. Зараз ми розвиваємось, ми вчимося, ми вже маємо певні навички, устаткування, і щоденно ми доводимо, що ми достойні носити цю емблему Товариства Червоного Хреста України, допомагаючи нашим співвітчизникам.
Чому вас навчила війна?
На жаль, я би не сказав, що війна чомусь вчить.
Війна навчила тому, що краще би ми вчилися чомусь іншому. Краще ми приділяли більше уваги родинам, дітям. На жаль, такої можливості зараз у нас немає. І війна, вона, скажімо так, не навчила, вона розкрила в кожному, хто займається волонтерством, найкращі риси. Вона навчила не боятися, вона навчила допомагати, вона навчила не втомлюватись. Такий досвід, який краще б його у нашій країні не було. І дай Бог, щоб наших дітей після закінчення війни він не з'явився би знов.
Якою буде Україна після перемоги?
Після перемоги Україна однозначно буде сильніша, можливо, найсильніша країна в Європі, тому що ця війна, яка відбувається зараз, досвіду такого не мала жодна країна в світі. Це війна технологій, це війна, коли ти можеш бути навченим, мати спеціальні навички, фах і так далі, але вирішить це за тебе дрон. Тому наша країна вийде з цієї війни більш могутньою, більш, скажімо так, злагодженою. І я вірю в те, що ми займемо, скоріш за все, перше місце в Європі, взагалі як країна, яка пройшла ну, дуже, дуже, дуже складний шлях для того, щоб здобуту незалежність утримати.